Отут олійка, олійка лежить. Зараз ми вже, е, подивіться на моє щасливе обличчя, етикетку зробили, пляшку зробили, е, торгову марку зробили. Е, ще поки що купити не можна буде. Ми підкуповуємо зараз соняшник для того, щоб свіжа олія була. Ми розлили дві пляшки старої олії нашої, ми її не продаємо. Це виключно для фотографій і виключно для того, щоб вам нарешті вже показати е, нашу торгову марку, як вона буде виглядати. Про ціни ми поговоримо в наступних відео і розкажу вам, чому ми так назвали торгову марку, теж в наступному відео. Е, і так, що, готові? Нагадую, що ми цю олію виробляємо не для того, щоб масово продавати в магазинах. Е, ви побачили, як ми виробляємо олію, що там немає хімії, що там натуральне виробництво. І ви е, багато почали писати, де можна купити, як скуштувати. Ніде не можна було, ніяк не можна було скуштувати, але тепер ми виключно для невеликої кількості людей, для наших підписників, які хочуть скуштувати натуральний продукт, все-таки і зробили. Фух. Дивимось. Там-там-там-там-там-там-там-там. Так, олійка, знаєте, як називається? Дивимось. Бірюша. Е, я вам в наступному відео розкажу. Хто мене близько знає, той зрозуміє, чому так, але я його трошки розкажу пізніше. І так, яка, які в нас види олії будуть? У нас буде на сьогоднішній день два види. Два, е, вони будуть не рафіновані. Одна буде фільтрована, її можна буде використовувати як для жарки, ну, як звичайну олію рафіновану, того що вона буде схожа на рафіновану, вона буде багато раз профільтрована, забраті, трошки буде світліший колір, трошки менший запах насичений і буде нерафінована. Нерафінована, ви знаєте, що це за олія, це просто прямо вийшла з пресів і все, і відразу потрапила на стіл. І так, дивимось, значить, перша нерафінована ось так виглядає. Один літр, до речі, один літр, ми не розливаємо там нуль сімдесят п'ять, ну, коротше, ми ж не в магазин її ставимо, нам не потрібно боротися за ціну, нам не потрібно там щось з конкурентами гратися. Ми е, виключно е, почали її виробляти, того що її попросили наші підписники скуштувати. Дуже багато було відгуків, і ми з задоволенням її розлили. Тому в нас буде виключно літр. Чи буде у нас п'ять і більше, поки що не готовий сказати. Будуть, якщо ми побачимо, що багато хто хоче більшу тару, будемо розглядати. Ось п'ятилітрова пляшка. Нагадуємо, що п'ять відсотків з кожної проданої пляшки йде на З С У. Тобто ми прийняли рішення, що е, зараз в тій ситуації, в якій ми знаходимося в країні нашій, ми маємо в будь-якому випадку з будь-якого бізнесу допомагати. Тут ми прям вирішили е, певну цифру поставити і потім будемо, як назбираємо якусь суму певну, ми будемо самі купувати те, що потрібно Е, якомусь підрозділу чи бригаді. Не просто там скинули гроші, а там що куплять, куплять. Ні, ми будемо, і це обов'язково покажемо вам, щоб ви бачили, що ви можете скуштувати натуральну олію і долучитися до перемоги України. Е, так, це соняшникова олія не рафінована.
Ось тут наші соняшники. І що написано ззаду? Ззаду е, термін. Термін е, три місяці з дати виробництва. Дата виробництва теж буде вказана. Я нагадую, що ми не будемо виробляти там за місяць, за пару місяців вперед. У нас не буде ніяких складів зберігання. Є заявки сьогодні, зібрали заявки, завтра розлили, завтра відправили. Все. Якщо в нас постійно працює завод, нам нема сенсу розливати, зберігати, забивати склади. Для чого? Тому три місяці. Чому три місяці? Її можна і півроку тримати. Я вам скажу відверто, ви можете поставити її в темне місце, в прохолодне, і вона буде вас півроку тримати. Я не рекомендую. Ми говоримо за натуральність, за свіжість, за е, користь. Е, тому ми маємо використовувати на протязі трьох місяців, тому що запах втрачається, корисні властивості втрачаються. Для чого вам, якщо ви хочете купити олію, яка буде вам стояти півроку, підіть в магазин, купіть і, і ну, для чого вам е, брати натуральну? Я, ну, типу, не бачу сенсу. Взяли натуральну, використали, посмакували, кайфанули, все, е, на протязі трьох місяців використали, е, заказали іншу. Не треба заказувати ящик два-три, закажіть одну пляшку, завжди свіжу. Оце, ну, типу, наш принцип. Так, цю показав, тепер дивимося, бачите, трошки світліше. Якщо взяти, наприклад, я спробую, не знаю, чи камера передасть, але видно, що оця темніша, а ось ця світліша. Того, що вона фільтрована, вона буде мати не такий насичений смак і не такий колір. І на ній дуже класно жарити буде. Тобто ви зможете жарити на олії, яка е, натуральна. Так, що у нас, чим вона відрізняється? Вона відрізняється пляшкою, вона відрізняється етикеткою, тим, що е, ось пише фільтрована, соняшна нерафінована, фільтрована, і тут є ще ось такий знак, ну, типу фільтрований. Вона, ця зелена, бачите, тут жовта. Е, тому тут теж три місяці придатності, все, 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 всі, всі натуральні речовини також тут збережені, без всякого добавляння хімії. Тому найближчим часом вже, як тільки ми запустимося, ну чесно, дуже важко зараз соняшником, на жаль, фермера поки не готові продавати його. Надіємося, що на наступний тиждень трохи це все пришвидшиться. Ми підберемо певну кількість соняшника і запустимо наше виробництво. Щойно ми його запустимо, я виставляю відео, що ми готові, і збираємо від вас, я виставляю, яка ціна буде, і ви можете оформити все онлайн. Ви можете зайти, замовити онлайн, і відразу ми на наступний або через день будемо відправляти. Тому, якщо ви хочете скуштувати ось таку натуральну олію бірюша, я в наступному відео розкажу, чому бірюша. Тому обов'язково підписуйся, я скоро виставлю відео, як можна буде купити її.